Перший день зосереджуємося над страстями, і це Страсний четвер, Великий Четвер. Встановлює Ісус Євхаристію під час споживання тої єврейської Пасхи. Велич нашого християнського покликання в тому, що ми можемо служити, можемо схилятися до ніг одні другим.
Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Ботнар і ви дивитесь Кредо. Завтра, 28 березня, буде Великий Четвер, чим розпочинається тридіум перед Воскресінням Ісуса Христа. І сьогодні поговоримо про особливості цього дня і літургії в цей день. І про це поговоримо сьогодні з отцем Віталієм Слободяном. Вітаємо вас, отче! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Чому називають Великий Четвер також чистим четвергом?
Не знаю, бо я літургіст і тут, скажімо, тими народними звичаями не дуже займався, але знаю, що є там той звичай, що вже в той день мало би бути все готове до Великодня. І певне для того, що якби заохочується, щоб люди в міру можливостей брали участь в всіх богослужіннях пасхального святого пасхального тридення. Думаю, через те, що тому тут якби є десь там в народі та свідомість, що вже треба до того четверга поприбиратися, помитися, потойкатися, не знаю, бути готовим, щоб якби зосередитися на тому, щоб пережити той богослужбовий тиждень. Тих богослужбове пасхальне тридення, тих 3 дні спомину страстей смерті і Воскресіння Ісуса.
Чому у Великий Четвер в храм відправляється лише одна Євхаристія?
Ну, це також старий звичай, то значить не в всіх храмах, бо в катедральних храмах є ранішна Євхаристія ще, звана Месою Мира, під час якої єпископ освячує єлеї, так, єлеї хворих, єлей катехуменів і єлей мира. Так, і ці єлеї, вони є таким знаком єдності служіння, так, щоб єпископське служіння було присутнє в кожній спільноті парафіальній, так, то священники від єпископа отримують ті єлеї, якими потім послуговуються, уділяючи святих таїнств. Так, то такий знак єдності церкви. І якби таким нормальним звичайним днем є те, що в Великий Четвер ця меса мира звершується в кафедральних соборах і заохочується, щоб всі священники постаралися так організувати свій час, щоб в тій месі приймати участь. В нас, правда, бо зараз останній припис богослужбовий дозволяє І також в інший час, щоб ця меса була звершена, так, щоб якнайбільша кількість священників в тому могла взяти участь, бо це та меса є також знаком єдності церкви, виразом єдності тої церкви. Тому в нашій дієцезії ми маємо, що, не знаю, та й це в інших дієцезіях також, з огляду на те, що ті дієцезії досить важко доїхати би було священникам і на ту службу, і потім ще повернутися на вечірні служби в парафіях, то є так, що ця меса звершується, повинна звершуватися в найближчий день до Великодня, якщо переноситься із Страсного четверга, у нас то робиться Великий вівторок. Натомість, також старим звичаєм християнським, власне, та меса одна, яка звершується ввечері, меса вечері Господньої ще називають, вона розпочинає святкування святого Пасхального Тридення. Таким звичаєм також нашої церкви є, бо знаємо, що святі меси в неділю там дублюються, так, 2-3 меси є з того самого, з тими самими богослужбовими текстами святкових. Натомість важливість, думаю, також того пережиття святого Пасхального Тридення самого, щоб його пережити в спільноті церкви. З другої сторони, якби можливість такої врочистої участі в тому причисленному зібранні вірних. Так є, що ці богослужіння Страсного четверга, п'ятниці і також суботи, вони не дублюються, тільки відправляється одне богослужіння так, зі спомену, власне, тої чи іншої таємниці життя Ісуса Христа в святому Пасхальному Триденні.
У багатьох парафіях також саме у Великий Четвер дорослі приймають перше причастя. Чому саме у Великий Четвер? Чому, наприклад, не в неділю, в день не в Великдень?
Великий Четвер – це також ця меса вечері Господньої, яка розпочинає, так ми кажемо, святе Пасхальне Тридення, тобто той час. Так, бо святе Пасхальне Тридення – це Страсний Четвер, п'ятниця, так, Великий Четвер, Велика П'ятниця, Велика Субота і фактично неділя Воскресіння. Це фактично 4 дні. Але літургійно ці дні не перекриваються, скажімо, з календарними днями, так як ми там привикли той добовий ритм від опівночі. Так, богослужіння має свій ритм. І в тому випадку богослужбовий день розпочинається ввечері, Не стільки також якоюсь конкретною годиною, скільки самим богослужінням. І ми в Пасхальне Тридення ми маємо спомин страстей, так? Перший день зосереджуємося над страстями, і це Страсний четвер, Великий Четвер і Велика П'ятниця, так? Потім другий день Святого Пасхального Тридення ми згадуємо смерть Ісуса Христа, і це Велика П'ятниця, так, і потім Велика Субота, яка не має жодного богослужіння свого, тільки є таким повністю алітургійним днем церкві. Йдемо тільки в тиші, переживаємо, роздумуємо ті таємниці любові Божої, так, чуваючи біля гробу Божого, якби стаючи біля того гробу, в якому покладене тіло розп'ятого Ісуса. І потім третій день, це вже те, що розпочинається в ту пасхальну, святу пасхальну ніч, повинно розпочатися від заходу сонця, від повного настання і від того, як настає темрява, то богослужіння може розпочатися пасхальної ночі, і воно вже є фактично святкуванням, розпочинає святкування Воскресіння Господнього, спомену Воскресіння Господнього. І це ці три дні. Фактично, це власний Страсний четвер. Десь там теж було питання одна меса. Колись ще було так, що в Страсний четвер відправляли, власне, дві меси. Була ранкова меса, яка закінчувала Чотиридесятницю, тобто 40-денний час святого посту, того передпасхального. І ця вечірня меса розпочинає святе пасхальне тридення. І колись також так рахувалося, що це пасхальне тридення це мав бути спомин тих 40 годин, коли Ісус перебував у гробі. Так традиція якось церкви, так, що ті страждання, смерті і перебування в гробі Ісуса, так воно біля 40 годин займало. І оце було теж дуже таке співставлення тих 40 днів посту і потім 40 годин пасхальних подій церква згадувала. І там було дві меси. Була меса ранішна на закінчення посту і була потім вечірня свята меса на початок того 40-годинного часу, так, роздумів над стражданнями, смертю і воскресінням, наточування біля Ісуса Христа, страждаючого і померлого. І ця меса, власне, розпочинала святе Пасхальне Тридення вечірня, і якби такою основною темою, на якій зосереджувалося це чування, так, це ці пасхальні роздуми, ті спомини тих таємниць життя Ісуса Христа. Перше, то встановлення Ісуса в Євхаристії Ісусом, так, в вечернику, так, пасхальна, згадувалася та пасхальна вечеря Ісуса, яку Він спожив зі своїми учнями. Ну, бо також розуміємо, пам'ятаємо, знаємо, що ті пасхальні події християнські, пасхальні події Ісуса Христа, вони якби накладаються на пасхальні події, на ті спомини пасхальні єврейські, юдейські, так. І в тому співставленні Ісус являється як істинна Пасха.
Так, як то істини відкуплення, то істини визволення з рабства гріха, так, то, що євреї згадували, то визволення з рабства єгипетського, так, потім то в Христі маємо то визволення, так, ті події Ісуса Христа, вони якби символом визволення з рабства гріха і смерті. І, власне, ті події згадування тої, так, Євхаристія, вона встановлює Ісус Євхаристію під час споживання тої єврейської Пасхи, пасхальної вечері. Підносить ту чашу і той хліб і каже, що це є моє тіло, це є моя кров, ну, це істинна Пасха. Так, бо до того євреї споживають, ну, мацу і м'ясо того агнця пасхального, так, і той хліб є спомином того рабства єгипетського, і також є та чаша благодарення, то вино, яке є знаком того, що з нового плоду, з нової землі вони споживають то вино. Так, то в єврейській Пасхі така символіка проявляється. І потім Ісус на цій вечері встановляє так таїнство свого тіла і крові, таїнство Євхаристії, і, наказуючи своїм апостолам чинити це на його спомин, встановлює таїнство священства. Так, тобто маємо якби таких в той день встановлення двох таїнств. І думаю, для того там десь там чисто символічно якось пробують в той день зробити днем врочистого причастя. Хоча ніде то не сказано, що то <laughs> має бути. Можна допустити до причастя тих, які приготовляються до першого чи до урочистого, часом так десь конвертити, приходять люди з інших конфесій до католицької церкви і хочуть бути католиками і у нас причащатися, користатися таїнств. І якось там так врочисто треба виразити, що вони приєднуються до нашої спільноти. То не обов'язково то мусить бути, скажімо, Великий Четвер, щоб то робити. Але з огляду на те, що, власне, той день є днем встановлення Євхаристії, часто десь там пробують так священники в душпастерському служінні пов'язувати, щоб підкреслити важливість того дня і тієї події. О, то так би, я думаю, то прокоментував.
Під час служби у Великий Четвер є обряд обмиття ніг. Чому він важливий?
Чому він важливий? Ну, бо Христос то робив. Чому важливий? Бо в тому обряді якби наслідування служіння Христа, а також усвідомлення того нам, християнам, чим є наше християнство. Так, що бо Ісус каже, що ви маєте один одному ноги мити, миє своїм учням, вони там навіть трохи впираються, так, деякі, щоб він їм їх не мив. Але він говорить, що потрібно помити. Так, в тому заключається якби суть тої місії Христа, що Він прийшов, щоб служити.
В тому заключається то служіння, яке він залишає апостолам, так? Чиніть це на мій спомин. Так? Це не для якоїсь, не для того, щоб гордитися, так? Щоб думати, що ми такі спеціально вибрані, але те, що Господь нам дає в наші руки, ну, для того, щоб служити братам. І тому Христос схиляється до ніг апостолів і каже, ви так робіть. І той обряд обмиття ніг, він має нам про те постійно пригадувати. Він не є обов'язковим, але є факультативним, так? Тобто не мусить бути, але є заохочення, що де є можливість, має бути той обряд звершений. І церква так запрошує до того, але для нас він, думаю, настільки є важливий, що ми бачимо і усвідомлюємо собі ще раз ту місію, до якої нас покликано як християн, то наша велич нашого християнського покликання в тому, що ми можемо служити, можемо схилятися до ніг одні другим.
В цьому обряді так безпосередньо так беруть участь там священник, міністранти, які, можливо, йому допомагають, і інші присутні, так 12 цих людей, яким священник обмиває ноги. Але як іншим переживати цей обряд, іншим присутнім на службі, щоби не дивитись на це просто як на виставу?
Ну, власне, через роздумування того, що так, бо всі ці, ну все можна, все богослужіння християнське, якщо не бути до нього приготовленим, власне, в такому духовному плані, не розуміти його, то воно для нас завжди буде залишатися виставою. Ну, всі ті обряди, так, важливо, щоб духовно пережити ті обряди, так, є якась вибрана, ну, визначена, може так краще сказати, громада, яка в тому дійстві богослужбовому так репрезентує всю спільноту. Ну, але навіть через те, що спільнота включається в той спів антифон тих, там, де є любов і доброта, там присутній Бог, там знайдеш Бога живого. Думаю, що це важливо, щоб ми усвідомлювали, що в тій любові, в тому свідченні служіння є присутній Бог, і то маємо співусвідомлювати. Думаю, що поки там відбувається той обряд обмиття ніг, можна собі також, власне, задуматися, скільки раз я схиляюся, можу схилитися до ніг другої людини, так, в чому моє християнське покликання, де я можу служити, де я маю служити, як я служу. Так, це такий можна собі зробити іспит совісті за рік в тому часі. Як моє християнство, скільки раз я цього року схилився до ніг і до ніг братів, щоб їх помити.
Чому після гімну «Слава Вишніх Богу» затихають всі музичні інструменти аж до цього ж гімну, але вже на службі у Велику Суботу?
Ну, це також старий звичай, бо знаємо, що орган, там всі музичні інструменти, то я би так аж тяжко того не окреслював, бо у нас є один богослужбовий інструмент, який <laughs> називається органом. Так, і того належить триматися поняття і розуміння. Там в різних моментах конференції єпископів, так, з таких чи інших поглядів допускається, можуть бути допущені інші інструменти також до вжитку богослужбового при конкретних умовах, як і коли і хто може того вживати. Нашим богослужбовим інструментом таким одним офіційним залишається орган. І, власне, на знак того, що і орган, і також дзвони, вони є якимось таким знаком радості, торжества, власне, щоб нас вести в ту задуму, то ті органи, так, в ту задуму богослужбову, щоб виразити те, що ми зараз перебуваємо, власне, не в якійсь радості, не в торжестві, тільки переживаємо страсті Господні, переживаємо Його страждання, смерть. Тому, щоб якось то назовні виразити, церква каже, що має замовкнути. Має замовкнути. Зрештою, десь там в Східній церкві є той гімн Страсної П'ятниці, ж так, нехай замовкне, нехай замовкне все творіння. Так, сьогодні, коли Господь віддає своє життя, бо це та таємниця, так, таємниця страстей смерті, вона є така велика, що так є, ми десь певні речі би хотіли заговорити, заспівати, а церква каже, що не все. Зрештою, ще сьогодні в такому світі, який живе в якомусь такому постійному шумі, медійному, в хаосі інформаційному, але й до того вже, бачите, віками тому церква визначилася, що ці таємниці Бога – це ті таємниці, перед якими просто варто часом замовкнути і тривати в тиші. В тиші споглядати, навіть не знаю, чи роздумувати. Напевно, теж є заохочення до роздумів, але тут тільки споглядання, бо часом, якщо так дуже глибоко в то війдеш, то розумієш, що навіть думок немає, немає слів людських, які би то могли описати. Перед тим просто треба замовкнути і тривати. І так церква, заохочуючи до того, щоб на той день спомину страстей Господніх і його муки, щоб замовкли і дзвони, і органи. І також спів там церковний, він є досить теж обмежений в ті дні, так, там максимально якось тоді вже так є богослужіння спрощене, навіть якщо є співи, то так, будемо мати в ті дні дуже багато тиші, так, навіть то саме потім богослужіння Страсної П'ятниці, яке буде розпочинатися в повній тиші, немає співу на вхід, немає, так, є тиша.
Є то таке споглядання того, що відбувається. І потім ще тиша, повністю тиша Великої Суботи, що там немає взагалі ніяких богослужінь, немає ніяких мес, навіть похорони в той день забороняється з звичайних умов відправляти, так, ніби стараємося перенести то вже на найближчий час, але щоб Страсна субота вона була насправді таким днем тиші. І вже четвер нас ту тишу вводить, ті роздуми, споглядання Христа страждаючого і вмираючого.
Після Євхаристії пресвяті дари переносять до темниці, так яку влаштовують зазвичай в храмі, там різними декораціями. Що означає цей обряд перенесення?
Сам обряд перенесення, він пов'язується з тим обрядом, який колись був також обов'язковим. Сьогодні він зберігся, але вже не є частиною такого урочистого богослужбового обряду, так, обнаження чи оголення вівтарів. Спочатку то мало бути пригадувати то обнаження вівтарів обнаженого Христа, десь там пробували таку символіку до того додавати. Але символ того обнаженого вівтаря, мені здається, насамперед те, що не звершується літургія, так, в Страсну п'ятницю, що це є алітургійний день. Тому з вівтаря забирається все, всі прикраси, всі квіти, всі свічки, обруси, так, скатертини, залишається пустий вівтар. І з того, власне, появився той звичай також десь, що і пресвяті дари, які зберігалися в вівтарі, чи поблизу нього забиралося, виносилося. Зрештою, ми до того ще маємо, ще так вже в п'яту неділю посту заслонені хрести, прикриті образи якісь гарні, так, щоб не споглядати тої слави. І тут наступає таке оголення, така повна пустка. І тому є той звичай, що пресвяті дари, ту Євхаристію, яка має бути на причастя в Страсну п'ятницю для вірних, також зберігати в іншому місці, відповідно приготовленому. Тут теж, ну, у нас так є, у нас там є той звичай темниці, потім Божого гробу, в інших місцях десь там є, що то все разом називалося Божим гробом, і до Пасхальної ночі там зберігалися пресвяті дари, що будувався так спеціальний вівтар. Так, теж закритий, потім появилась так, спочатку з хрестом без розп'яття той вівтар був, потім що ми ще, ну там історично різні були моменти, появилися фігури Ісуса в гробі, так, квіти, Ну, в нашому випадку зараз ще є темниця, як окремий вівтар, що в костьолі. Ну, часто таке, що в костьолах він не обов'язково може бути і поза тим храмом, може бути, в якому звершується богослужіння, і то, здається, так з літургійної сторони було би найкраще, щоб десь ту темницю приготувати в іншому місці, в якійсь каплиці, так десь, не безпосередньо в храмі, але не завжди є такі можливості. Але це таке зберігання Євхаристії, так, для ну так теж в тій найстаршій традиції, бо в нас появилося, може, зберігання Євхаристії для причастя вірних поза месою. Це було для хворих, щоб була Євхаристія, щоб заносити хворим, потім ще так зберігали для того, а потім ще зберігали вже, щоб поклонятися. І сьогодні також так маємо, що перше це для того, щоб було що хворим занести, якщо хтось буде потребувати причастя. Друге для поклоніння зберігаємо пресвяті дари. І також історично десь аж середньовіччя нам дало пресвяті дари на вівтарі посередині, в кивоті, в табернакулюмі. А перше тисячоліття ми не мали такого звичаю. В захристях, десь там в спеціальних каплицях бічних зберігалося, над вівтарем були якісь такі в виді голуба дарохранительниці, в яких зберігали пресвяті дари завішані. І тому той звичай зберігання і поклоніння перед тими пресвятими дарами, власне, так зберігся. І в Страсний четвер, власне, то добре видно, що це той найстаріший звичай, що пресвяті дари зберігаються в окремому місці, так, але для причастя вірних.
А чому тоді залишають дарохранительницю відчиненою після служби в Великий Четвер?
Ну, власне, ну, на знак того повного такого, навіть не знаю, як то українського слова в мене немає, такої пустки, так, тої свідомості з того, що Господь помер, так, людина вбила свого Бога, і то ми без Ісуса би мали, зрештою, без Воскресіння Його би ми то мали. Ми би не мали вівтаря, ми би не мали кивоту, ми би не мали табернакулюм. Так воно би було пусте, якщо немає Ісуса, якщо людина вбиває Бога. Але Бог має перемогти смерть допіру після Воскресіння, так, після святкування спомену Воскресіння ми знову пресвяті дари принесемо, залишимо тут на вівтарі чи в табернакулюмі, що він нам дається. Бо храм – це теж такий свій мікрокосмос, в якому десь подекуди відображається в богослужінні також людське життя. І того, власне, маємо ту пустку зі страстей Господніх і з його смерті, щоб потім в пасхальній радості все стало на свої місця, все стало на Боже місця. І то виображає, то символізує літургія.
Чому у Великий Четвер немає благословіння на закінчення меси?
Не знаю. Є різні пояснення до того. Деякі вважають, що, власне, це богослужіння Страсного четверга, воно розпочинає богослужіння з святого Пасхального Тридення, а це служіння святого Пасхального Тридення, воно триває як одне служіння велике. Так, і подекуди так немає і в Страсний четвер, так, немає благословіння і немає йдіть меса звершена. Так само потім в Страсну п'ятницю немає в ім'я Отця і Сина. Так, якби то богослужіння Страсної п'ятниці, воно подекуди можна так собі уявляти, є продовженням того богослужіння попереднього. Так, ми залишаємося в тій тиші з Великого Четверга, в тій задумі Великого Четверга, яка десь там згадуючи, власне, то встановлення Ісусом Євхаристії, потім Ісус пішов до Гетсиманії, там молився, там був схоплений, так, і ми далі якби триваємо в тій задумі над страстями, вже над стражданнями Господніми, як його там судили в тих первосвященників, як в'язниці тримали до ранку, як там над ним знущалися, так. Потім до Пилата вели, якби в деякі, власне, коментатори літургії вважають, що це богослужіння Страсної п'ятниці, воно якби таким продовженням богослужіння Страсного четверга.
Що робити, щоб пережити краще і глибше цю месу і весь день у Великий Четвер?
Ну, що робити? <laughs> Пережити, зосередитися на тому, задуматися. Так, є така небезпека, знаєте, що ми десь приготовляючись до тих святкувань пасхальних, до того, щоб, не знаю, що там була пасха, ковбаска, холодець, котлети, не знаю, що там ще, щоб то до кошика зібрати, насвячене, що там збирається. І ми, власне, в тих клопотах таких буденних є небезпека, що можемо втратити той найважливіший вимір переживання святого Пасхального тридення, бо фактично те святкування, воно нам дане для того, щоб ми наново пережили ту радість зустрічі з Воскреслим, але пройшовши також в такому духовному пережитті тою дорогою страстей і смерті Ісуса. І то важливо то пережити, але завжди є небезпека, що десь там в тих клопотах, щоб то свято назовні, і воно добре, що воно назовні виливається також якимось і врочистим столом, і благословенням тої їжі пасхальної, так, і та радість, так, що ми сідаємо з Ісусом Воскреслим, так як апостоли сідали до столу, так, і Він сам їм приготував той стіл.
І тим є, скажімо, той сніданок пасхальний, на який ми приносимо освячені, благословені в храмі продукти, але щоб також, щоб то приготування до такого зовнішнього святкування не вкрало нам того внутрішнього досвіду пасхальних подій, щоб ми насамперед пережили то внутрішнє, щоб то зовнішнє насправді стало вираженням внутрішнього, а не було таким пустим, тільки, правда, як то називається, споживанням їжі, щоб ми насправді зустріли Воскреслого Господа і з ним засіли до столу, щоб та трапеза пасхального сніданку була радістю зустрічі з Воскреслим. Але щоб Воскреслого зустріти, треба з ним піти, пройти тою хресною дорогою, піти на Голгофу і досвідчити смерті. Тому мені здається, це також ті моменти, що варто зосередитися на тому, що духовне, що внутрішнє, щоб та радість була правдивою і повною. Бо є небезпека, що як зупинимося тільки на зовнішніх елементах, щоб все було правильне, щоб гарний кошик, щоб паска вдалася, щоб ковбаска вдалася, щоб холодець застиг, можемо втратити те, що найважливіше.
Дуже дякуємо вам за розмову, за потрібну науку зараз. Шановні глядачі, з нами був отець Віталій Слободян, з яким говорили про Великий Четвер, про літургію Великий Четвер. І, шановні глядачі, не забудьте поставити вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте це відео, щоб більше людей його побачили. Дякую вам за вашу підтримку і до наступних зустрічей. З Богом!